Бережи нашого владику на многі, многі літа.
22 січня 2023 року, у неділю 32-гу після П'ятидесятниці, після Богоявлення, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Покровському кафедральному соборі міста Бориспіль. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, сонм архієреїв Української православної церкви, гості у священному сані, духовенство собору та єпархії.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя. Святий Боже, святий крепкий.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Ми молимося, щоб Господь утвердив на нашій землі той мир, який оспівували в різдвяну ніч святі ангели. Слава вишніх Богу, на землі мир, у людях благовоління. Господь приніс на землю мир, але, на жаль, люди часто відкидають цей мир і шукають шляху війни. І ми молимося, щоб ті, хто нападає, хто воює проти нас, щоб вони опам'яталися, щоб вони цього не робили, тому що Бог створив людей не для того, щоб ми вбивали один одного. Ми на землі гріхом поділені до безконечності, але всі ми є дітьми Божими. І Бог не хоче, щоб хтось з нас убивав один одного.
Господь хоче, щоб ми жили в мирі один з одним, щоб ми жили в любові до Бога, в любові один до одного.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту митрополит Антоній подякував його блаженству за архіпастирський візит та спільну молитву та подарував ікону преподобного Антонія Великого.
Нехай Господь укріпить ваші сили, нехай Господь дає всім нам терпіння не возроптати, а прийняти ці труднощі, які нам Господь посилає, щоб стати іще кріпче і іще більш не вручати своє життя промислу Божому. Ваше блаженство, многі благі літа.
Предстоятель привітав усіх зі святом та благословив паству.
Нехай Господь по молитву Пресвятої Владичиці нашої Богородиці всіх святих допомагає нам. З праздником!
Спаси Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.